Мої всім вітання! Сьогодні, як бачите, на столі в мене лежить бурячок такий і із такими ж бадиллячком. А все це тому, що пішла я в магазин, щоб купити бурячок і приготувати борщ, а знаходжусь я зараз у діток в Польщі. А буряк продають там ось з таким бадиллям. І подумала, якщо його продають, значить, його десь потрібно і використовувати в кулінарії. Зайшла в інтернет і масу побачила там різних рецептів. Зараз буду готувати такий легкий, простий, але цікаво, що ж із того буде. На пательні вже обсмажується цибулька, а ми будемо нарізати бадиллячко з цими паличками, листочки, вірніше, з паличками, і будемо тушкувати. Палички трошки довше будуть готуватись, листочки приготуються швидше. Протушкуємо до готовності. Потім заливаємо, все дуже просто, заливаємо просто яйцем. Ну, дивлячись на таку кількість листочків, я думаю, буде смачно. В такому плані я готую шпинат, люблю таке блюдо ось. Тому, думаю, 4 яйці на ось ці листочки, на цю кількість листочків вистачить. Додати, звичайно, сіль, перчик і укропчик, петрушечку зелені. Ось такий легкий, цікавий рецепт. Пробуйте. Тому що ми, як правило, викидаємо цю ботвинку, коли бурячок використовуємо влітку. Ну, в крайньому курочкам він віддається. І ще хочу вам на хвилинку звернути увагу, показати. Це ось пару днів у мене було часу, малюю, щось таке малюю, <laughs> щоб не гаяти дарма час. І хочу показати, так приємно, що мої картини в дітей знаходяться. Це морське око, озеро. Вони відпочивали і захотіла їм на згадку таку залишити картину. 2 роки майже тому малювала. А це, хто знає Житомир, то впізнає альтаночку нашу житомирську. Малювала перед самою війною. Ну, зараз все так же, сонечко сіяє, альтанка стоїть, тільки, на жаль, час не мирний. Ось так, дуже приємно, що діткам сподобались мої твори. А зараз у нас за віконечком сонечко і квітують квіти, і базилік, і м'ята, і ще розмарин. Всім гарного дня! І пробуйте нові, нові, дійсно, щось приготувати новеньке. Я думаю, що бурячок у нас вийде смачний. До побачення!